Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 19 травня. Сьогодні уже 1181 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. За час війни активного розвитку набуло виготовлення і освоєння безпілотних систем. Їх використовують не лише на лінії фронту, а й у різних галузях. Тож здобуття навиків управління БПЛА дуже цікавить сучасну молодь. Чимало учнів та студентів захоплюються авіамодельним спортом і перші результати навчань уже продемонстрували на змаганнях. Детальніше про це та про головні події понеділка в області дивіться далі на 33-му телеканалі. Перше на Хмельниччині. У Волочиську відбулися змагання з авіамодельного спорту. Організатором заходу є комунальний заклад Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Учасниками стали 16 команд з 14 територіальних громад регіону. Вони демонстрували здобуті навички операторів БПЛА.
Без сумніву, безпілотні системи – це вже і сьогодення, і майбутнє. І ви ті, хто формує це майбутнє вже сьогодні. І я переконаний, що ваші навички стануть основою для здобуття успішної кар'єри у сфері техніки, науки, авіації, IT-технологій і буде сильно допомагати і безпеці нашої держави.
Насправді ці змагання не будуть визначальними, хто самий сильний, адже буквально 2 місяці назад команда Хмельницької області виграла всеукраїнську першість. Тобто ми найкращі в Україні.
Крім школярів, до дійства долучилися й студенти Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Загалом змагання проходили у два етапи. Спершу учасники демонстрували навички на симуляторах. Другий етап – пілотування реальних дронів на спеціально облаштованій трасі.
Для того, щоб пролетіти дистанцію, вони повинні обігнути стійку або пролетіти в кільце. Повірте мені, це непросто.
Усі перешкоди долала нині й 10-річна Єва з Шепетівки. Вона займається дронокермуванням лише з березня цього року.
Зі складних завдань було пролетіти кільця зверху і знизу. Палички були, змійки, і літати було легко.
То непроста річ, непроста справа. Там десь півроку тренуються, щоб літати, а тут місяць, і я задоволений результатом сповна.
Спостерігав за усім і військовослужбовець з позивним «Пірс». Він переконаний, такі заходи сприяють популяризації безпілотних технологій, а ідеї дітей можуть бути корисними навіть для військової сфери.
Для майбутньої перспективи як і військового спрямування, так і взагалі цивільного сектору і розвитку це мега круті заходи.
По завершенні змагань переможці отримали грошові сертифікати та подарунки від благодійників області. А найкращі результати продемонстрували команди з Волочиська, Кам'янця-Подільського, Летичева та Понінки. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Чергова передача обладнання для військових. Цього разу, як і минулого понеділка, бійцям передали нову модель квадрокоптера.
Вдруге ми закупили модифікацію DJI Matrice 4T. Хороші відгуки отримали від наших сил оборони, показують себе дуже добре в роботі, і в розвідувальній, і в бойовій. Тож придбали ще 12 одиниць DJI Matrice 4T. Їхня вартість 2 мільйони 400 тисяч гривень. Я традиційно дякую нашим платникам податків за можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що ми далі активно зараз працюємо по Мавіках 3E насамперед. Вони зараз є на ринку, знову ж таки оголосили тендера на матраси 4T, ну а також БПЛА літачкового типу і гексакоптери.
Загалом з початку року понад 230 подібних безпілотників уже передали військовим і на цьому зупинятися не збираються. Почесне звання найсильнішого рятувальника. 21 команда надзвичайників з усіх куточків України змагалися на чемпіонаті України «Найсильніший пожежний рятувальник Київ-2025». Понад 200 учасників за мінімальний час виконували комплекс комбінованих навантажень. У повному бойовому спорядженні найсильніші, найспритніші та найшвидші долали складні випробування, максимально наближені до реальних умов служби. І за результатами змагань надзвичайники Хмельниччини посіли сьоме загальнокомандне місце.
Цифрові подарунки до Дня міста. Кам'янчанам презентували картку жителя громади для оплати проїзду у муніципальному транспорті та міський мобільний застосунок. У ньому люди зможуть платити за комунальні послуги, читати новини про міські події, отримувати консультації від міськради та чимало іншого. Видача карток відбуватиметься поетапно. Пільгові категорії громадян отримують її безкоштовно. Усі ж інші зможуть придбати фізичну картку або оформити її у віртуальному форматі через застосунок.
Сьогодні перша карточка, яку нам компанія EasyPay презентує, да, яка буде впроваджуватися в життя, і кожен кам'янчанин матиме можливість отримати пільгу.
З Україною в серці. Вже третій рік поспіль Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія проводить благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Цьогоріч викладачі та студенти освітнього закладу дарували глядачам позитивні емоції, патріотичні музичні виступи, хореографічні постановки не залишили байдужими нікого в залі. А ще, окрім концерту, відбувся аукціон-продаж унікальних лотів і фронтових трофеїв.
Я малювала картини. В мене от, можна побачити мої вироби з бісеру. Я займаюся цим вже 3 роки. Також я розписувала і по тканині, сумки ми розписували.
Те, що ми робимо, воно допомагає там на фронті нашим хлопцям. І насамперед це їм, а на друге вже місце ми, які тут в тилу, які їм теж допомагаємо і все робимо для того, щоб ворог не добрався до нас. Все, що ми робимо, це робимо ми для нашої країни, для нашої землі.
Непридатна для вживання. 20 травня у Хмельницькій громаді проведуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж міста. Це, кажуть у Хмельницькводоканалі, роблять з метою дотримання санітарно-епідеміологічного благополуччя та покращення якості питної води. Відтак, користуватися рідиною не можна буде завтра з 8:30 ранку до 17 години. А після того фахівці рекомендують почергово відкривати крани в мийках, раковинах і ваннах. Від 16 градусів тепла та невеликі помірні опади. Синоптики прогнозують підвищення денної температури та дощі по усій області.
Завтра, 20 травня, в нічні години прогнозуємо помірний дощ, вдень невеликий дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 3 до 8 градусів тепла, вдень 12-17. У Хмельницькому вночі 4-6 градусів тепла, вдень 14-16. Наступні дні та до кінця тижня прогнозуємо невеликі та помірні дощі, лише 21 та вночі 22 травня істотних опадів не прогнозуємо. Температура повітря в робочі дні коливатиметься від 6 до 12 градусів тепла в нічні години, в денні години від 16 до 23. В суботу та в неділю в нічні години залишатимуться в тих же межах, в денні години температура повітря знизиться та коливатиметься від 12 до 17 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе та своїх близьких. Війна триває, тож не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.